Доброго осіннього дня! Сьогодні ми з вами посадимо гіацинти. Колись навесні вони цвіли в мене гарним цвітом, і разом з вами ми їх викопували і зберігали на літо. Більш детально про те, як ми викопували, по силочці я залишу вверху. Так, готуємо землю. Хочу, щоб вони сиділи однією довгою лінією, вирию траншею, куди буду розміщувати свої бульбочки, і просиплю їх піском разом з попелом. Гарненькі чистенькі луковички заглиблюємо на глибину приблизно в 2 рази більше, ніж сама наша бульбочка. Відстань між ними я залишаю таку, щоб мені доволі густенькі квіточки були, бо хочу, щоб одна гарна така довга лінія вийшла з квітучих гіацинтів. Дітки бульбочки також сажу між ними, хай розростаються. Пісок з попелом, щоб волога не зіпсувала мої бульби. І дбайливо загортаємо це все земелькою. Зверху кладу шар перегною, він додатково утеплить бульби, щоб вони не промерзли, але в принципі вони не дуже бояться морозу, але буде такий додатковий шар. Ну і тепер чекаємо, коли після зимового відпочинку знову навесні розквітнуть приємні гіацинти.